А знаєте, ім'я їй досконалість, а прізвище організованість. <laughs> Мері Поппінс колективу Анна Должнікова! Найчарівніша, ну просто класна дівчинка. Знаєте, коли з Анею розмовляєш, хочеться все довше, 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 тому що вона і відповідає, і слухає. Тому дуже дякуємо батькам, як і всіх дівчат, за Аню, за те, що вона ось така, яка вона є. Анечка, вперед, наша Мері Поппінс. Вперед. Старі фотографії.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх так методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так часто, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні Скажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
У-ху-ху! Це було класно. Давай п'ятірочку, давай обнімемось. Клас. Оце тобі. Поклонники вже пішли, Анечка, вітаю тебе.